На Віктора Матузінського від голкіпера Нексус. Магда, удар з лівої. Магда. Магда рухається центром і м'яч під лівою. Передача на партнера. Момент. Пробиває Антон Соловей. Роман Магда. Проходить Калашника. Магда набирає хід флангом. Магда. Магда виривається на голкіпера. Ще один сейв, друзі, від Романа Кравчука, але другим темпом Троїцький. Чіпляє його сьомий номер суперників і жовта картка. Представнику нового життя під сьомим номером за цей фол. Киричок. Один дотик. Пройшло рішення Мельника. На ногах Роман Ковтуненко. Зелено-чорні розіграли. Аут Шаба знову. Магда. Роман б'є. Парирує голкіпер. Чи буде добивання? Блок. Блок ставить Роман Ковтуненко. Нове життя знову відзахищався. Киричок і голкіперу дісталося. В'їжджає Роман Магда в Романа Кравчука. Жовту рефері показує Магді. Минулого сезону бачите в заявці Нексуса двох голкіперів. Іщука і Романа Назаренка. А випередив його Калашник. І знову на м'ячі Калашник. Шанс! Не скористався ним. Троїцький віддає під удар Магда. Магда шукав у суперника на ньому. Олексій заробляє стандарт. З кута поля він же і розігрує Остапенко з Калашником. Калашник. Киричок. Троїцький. Киричок. Магда. Проти нього один в один добиває Роман в аут. Ковтуненко розіграв. Григорій Голуб. Веде боротьбу в чужому штрафному майданчику. Не було там. Кілька секунд на побудову атаки. Калашник вантажить. Матузінський. Б'є. Другий тайм розпочався. Матчу між Нексусом та Новим життям. Вже Киричок, ще одна атака від зелено-чорних. Пробиває Ярослав. Знову голкіпер нового життя у грі. Кутовий. Киричок повертання. Киричок знову. Удар! Гол! Відкрито рахунок. Друга хвилина по перерві і Ярослав Киричок. 99-й номер Нексуса. Відзначається голом. Відправляє м'яча потужним ударом у дальню дев'ятку Ярослав. Що? Завісло?
Нормально, да. Працює.
Ну, типа, да.
А сигнал не доходить до його.
Що, не купили? Ми ж хотіли купити. Так, відновили трансляцію. Шоста хвилина. Уже сьома по перерві розпочалася. Нексус продовжить Шабас і момент Мельник. Мельник. Скидав Мельник, але голкіпер виходить. М'яч у грі між собою. Віталій та Олексій. Ярослав Киричок розвиває атаку Нексуса. І за задумом
Андрюша, як
Калашник знаходить Макаренка Віталій. Калашник. Дмитро на Матузінського дістає м'яча. Віктор. Розпорядився. Магда. І момент. Гол забиває Нексус. Це знову Ярослав Киричок. 2-0. Нексус подвоює свою перевагу над новим життям всередині другого тайму. Сьогодні в складі Нексуса є дебютант. Дебютант результативний вже із дублем в активі. Знову активний Киричок. Скидка, центр Шабас. Блок ставить Авер'янов, відповідає нове життя. Голу. Його падіння в штрафному майданчику. Рефері вказує на точку, друзі. Арбітр. І жовту рефері показує Віталію Троїцькому. Але Нексуса пенальті призначають арбітри у ворота Нексуса. Шестиметровий Макаренко виконує, забиває. Забиває цей шестиметровий удар Віталій Макаренко. І на 14-й хвилині Макаренко. Троїцький входить до штрафної зони, б'є в ближній кут. Нексус втримує мінімальну перевагу. Шансів, щоб зробити її більшою, було чимало в команди Віталія Троїцького. Ми зараз один із таких моментів, коли потрібно було забивати. Але гравець, який опинився на вістрі, він не влучив у ствір.